Прилуки долучилися до всеукраїнської акції «Легкоатлетичний забіг. Шаную воїнів. Біжу за героїв України». Символічно захід приурочили до Дня пам'яті захисників України. Таку традицію в нашій державі започаткували ще шість років тому. Щорічно і прилучани не залишаються осторонь. двадцять дев'ятого серпня подія зібрала п'ятдесят учасників, яких об'єднали у шість вікових категорій. Всі вони вирішили вшанувати пам'ять загиблих героїв. Серед активістів – військовослужбовці, працівники поліції, надзвичайники і, звісно ж, молодь.
Мешканці міста, зокрема молодь, діти, постійно доєднуються до різноманітних всеукраїнських заходів. І цими заходами ми підкреслюємо важливість того, що кожен день ми маємо пам'ятати про наших героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє, за наше сьогодення.
Серця учасників наповнює гордість за полеглих захисників. Крізь кроки, сповнені мети, вони несуть імена героїв, імена тих, хто вже не з нами. Цього дня увіковічнював пам'ять кожного, хто віддав життя в боротьбі за нашу країну, і студент Прилуцького педагогічного коледжу Владислав.
Це важливо, тому що ім'я кожного героя потрібно пам'ятати та шанувати, тому що всі ці люди поклали своє здоров'я, своє життя за наш, для нашої безпеки та благополуччя.
Цей забіг – данина пам'яті, що не стирається з душі жодного українця. Бігли не на швидкість, а з вдячністю. Разом із іншими учасниками, аби вшанувати подвиг воїнів, вирішила подолати маршрут і студентка Прилуцького медколеджу Анастасія Бондар.
Дуже важливо згадувати наших воїнів, тому що вони полягають за те, щоб ми мали змогу проводити такі заходи. Я вважаю, що потрібно долучатися.
У самому серці міста проводжають перехожих світлі обличчя героїв Прилуцької громади. Дистанція пролягає через алею героїв. Крок бігунів сповільнюється, а серце починає битися швидше. Сьогодні молодь несе світло життя, котре кожен із захисників віддав за нашу свободу.
Вони захищають нашу країну, і аби не вони, ми б тут всі не сиділи і не збиралися.
Сьогодні той день, коли ми згадуємо і нагадуємо всьому світу про ту ціну, яку ми платимо за наше майбутнє.
Цього дня всі учасники забігу отримали грамоти і медалі від організаторів заходу Прилуцької міської ради. Але для кожного головна нагорода – вшанування загиблих героїв.